Лот номер 71. Це в нас 2 гривні 2001 рік рись. Карбована вона з Нейзильбера. Вага 12,8 грам і тираж 30 тисяч. Це такий же ж варіант, як і попередній лот. Якщо ви шукаєте собі гарну рись в колекцію, то я б радив її не пропустити. І ви не готові переплачувати за суперстан. Це точно гірша монета, ніж та, яка в слабі збереження МС67. Ця монета, вона була помита. І бачите, тут ось на ній є мікроворсинки. Ось тут це такі мішкові подряпинки, ударчики зверху над головою. Те, що вона помита, то ось тут ось буде видно. Бачите, така ось ржава, ну як не ржава, така виділяється темніша, як патина. І коли її дивитися так ближче, то таке поле як більш блискуче. Думаю, що це МС 64, 5, десь отак от. Типу, якщо є можливість, то можна слабувати. Якщо потрібно в колекцію, то це якраз той варіант, який можна придбати. Думаю, що, виходячи з стану, буде коштувати десь від 3000 гривень.